Славетний голлівудський актор Мікі Рурк, якого давно знають та люблять українські глядачі, збирає мільйон доларів на відбудову зруйнованих російськими обстрілами будинків у Херсоні.
I just want to say hello and Happy New Year to everybody, everybody in the Ukraine.
Я хочу просто побажати щасливого нового року усім в Україні.
And I wish you all the best in the world in this new year.
І бажаю всім усього найкращого в світі у цьому новому році.
I know you people are going through a lot of really terrible shit.
Я знаю, що ви проходите через багато дуже важких речей. Мій асистент, який працює зі мною протягом 10 років, Діма, він з України.
And my assistant, who's been with me for 10 years, Dima, is from Ukraine, and I love him very much.
І я його дуже люблю. У нього є 12 членів родини в Україні.
And he has 12 family members back in Ukraine. Dima's from Mykolaiv, and he is the co-founder of a organization called One World and One Alliance.
Діма з Миколаєва, і він є співзасновником організації під назвою One World Aid Alliance. Моє повідомлення для всіх, для всіх людей в Україні.
My message to everyone, to all the people in Ukraine, this has nothing to do with all the bullshit politics.
І воно не має нічого спільного з усією цією політичною фігнею.
All we're trying to do is help the people that are going through really hard times, to help them rebuild and build their houses so they have a
Все, що ми намагаємося робити, це допомагати людям, які переживають дуже важкі часи. Відбудовувати або будувати свої будинки, щоб вони мали безпечне місце для перебування зі своїми сім'ями та захисту дітей та літніх людей.
safe place to be with their families and protect the little ones and the old people. And please help me with donations.
І, будь ласка, допоможіть мені зі збором пожертв.
Is going to really help all the people in the little city, Kherson.
Для допомоги всім людям в маленькому місті Херсоні.
And so we're trying to raise $1 million and help all the people that are really
Ми намагаємося зібрати 1 мільйон доларів та допомогти всім людям, які знаходяться в скрутному становищі та справжньому стражданні.
in bad shape and really suffering.
Ми хочемо робити все можливе.
And we want to do as much as we can. And we hear about what's going on every day, and our hearts and our prayers go out to all of you.
Ми дізнаємося про те, що відбувається кожен день, і наші серця та молитви звернені до всіх вас.
So if we can raise $1 million to help all the people with this nonprofit organization, okay, it's called One World Aid Alliance.
Таким чином ми можемо зібрати 1 мільйон доларів, щоб допомогти усім людям за допомогою цієї неприбуткової організації, яка називається One World Aid Alliance.
God bless all of you in Ukraine.
Бажаю благословення всім вам в Україні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.